Доброго і мирного всім дня! Сьогодні я буду здійснювати посадку зимового часнику. Грядку я вже підготувала, вона перекопана, удобрена, ґрунт всівся, залишається лише внести посадковий матеріал. І ось саме сьогодні, в день посадки зимового часнику, я розділяю зубчики. Можна це зробити за день до посадки, але не швидше, тому що зубчики будуть підсихати і це буде впливати на їхню схожість. Це є сорт Любаша. Тут я буду вибирати головки найбільші і буду розділяти зубчики, використовуючи ось таку металеву бляшечку. Вона не має гострих країв і буде гарно розділяти всі зубчики. Ось так розділяю. Головне, щоб зубець не був тут оголений. І ось це денце добре було, щоб воно відлетіло, тому що це теж впливає на схожість часнику. Так, і сюди складаю в ящик. І так кожну головку. Є такі головки, які всередині ще мають такі малесенькі зубчики. Їх я для посадки не використовую, тому що вони не будуть великі наростати. Вибираються найбільші зубчики, які будуть гарно проростати і буде виростати з них велика головка. Якщо під час ділення ось такі в нас утворилися зубчики, вони вже не годяться для посадки. Їх буду використовувати для приготування страв, тому що вони в ґрунті можуть підігнити і не виросте тоді часничок. Для посадки часнику я завжди вибираю найбільші головки, а такі, які мають чотири зубчики і не більше, їх я вже не використовую, тому що такий часник вироджується. В часнику має бути шість і більше зубчиків. Такий посадковий матеріал найкращий. Ось це я садити не буду і розділяти його зараз не буду. Перше цього року я саджу такий сорт часнику, як рукамболь. Ось так виглядає його головка. Так я розділяю ті зубчики. Ось це є зубець такого часнику. Одним зубцем можна нагодувати всю сім'ю. Це трішки менша головка, теж той самий сорт. Так, гарно розділяється, не пошкоджені зубчики, це дуже важливо, щоб при посадці вони гарно виростали і були здорові.
Ось такий внутрішній садити не буду, це не годиться для посадки. Беру тільки всі зовнішні зубці. І головне, щоб були відокремлені ось від цього денця, тому що воно буде перешкоджати розвитку кореневої системи. Готувати часник до посадки вчила так мене колись мама. Вибирати найбільші головки, вибирати найбільші зубчики, а внутрішні для посадки не використовувати. І я цього дотримуюся, і завжди часник виростає гарний, великий, завжди є врожай. Для того, щоб знезаразити зубчики, я буду їх замочувати, використовуючи препарат Максим три міліграми на одну літру води і на півгодини. Обов'язково використовую мірку, щоб не перебільшити. Наливаю три міліграми, розмішую в воді і висипаю посадковий матеріал. Для знезараження часнику можна застосовувати розчин фітоспорину, марганцівки, але мінус такій процедурі, що марганцівка через три дні розкладеться і ефекту від цього не буде. Можна і в сольовому розчині. Солі трохи згубно впливають на розвиток кореневої системи. Якраз використання хімічних препаратів збільшить набагато термін дії. Для розкислення ґрунту використовую доломітове борошно. Воно покращує якість культури, підвищує стійкість рослини до хворіб, а також в ґрунті збільшується кількість засвоєних форм азоту, фосфору, калію і збагачує ґрунт магнієм, який входить до складу хлорофілу і бере участь у фотосинтезі. Його можна застосовувати перед посадкою, під час посадки, ну і навіть після, але бажано до листопада місяця. Розхід такого борошна двісті п'ятдесят грам на один метр квадратний. Ось так розсіваю його і буду заробляти грабельками. Замість доломітового борошна можна використовувати і попел. Ну, звичайно, це не зрівняєш властивості попелу і доломітового борошна. Ось так грабельками заробляю його і буду робити зараз рядочки.
Ось таким маркером роблю рядочки. Ширина міжряддя тридцять сантиметрів. Тепер мотичкою роблю такі заглиблення. Воно десь приблизно має до десяти сантиметрів. Це досить зручно, тому що часник я буду садити на глибину десять сантиметрів. Дехто в ці рівчачки ще сипе попіл. Я цього не даю, із практики я завжди розсіваю, коли переорюється ґрунт, це набагато корисніше. А ось так носити попіл і по попілові садити зубчики часнику, то ті корінчики можуть отримати опіки. І тому я так не практикую. Найкращий спосіб – це розсівання по ґрунту і заробляння в ґрунт. Це є сорт часнику Зоро. Зубчики я теж сортую, окремо більші, окремо менші. Більші зубчики швидше проростають, в них більша розвинена коренева система. І вони навіть будуть і по дозріванню, в них буде інший термін дозрівання. Саджу один зубчик від другого на відстані приблизно п'ятнадцять сантиметрів, для того, щоб гарно розвивалася рослина. Другий сорт, який я саджу, це харківський зимовий. Ось такі гарні великі зубчики. Чудовий часник. Це є сорт рокамболь. Для нього роблю заглиблення такі рівчики набагато глибші. Саджу його на глибину до п'ятнадцяти сантиметрів, тому що він розвиває набагато більшу кореневу систему. Якщо його мілкіше посадити, то корінець буде виштовхувати цей зубчик на поверхню ґрунту і він пропаде. І відстань між зубчиками двадцять сантиметрів.
А це рокамболь бульбочки. Подивимося, який буде результат з цього посадкового матеріалу. Наступний сорт голландського часнику Месідор. Теж гарний часник. А це є сорт Любаша. Цей часник куплений дійсно в людини, яка професійно займається вирощуванням часнику, і сорт дійсно відповідає е, сортовим якостям. Ну, а будемо бачити, чи цей буде теж відповідати сортовим якостям сорту Любаша. Посадивши всі зубчики, тепер гарно їх загортаю. І з настанням зими замульчую соломою і листям. Якщо відео сподобалося, ставте лайк, пишіть коментарі, діліться досвідом. До нових зустрічей!